Я тільки що сиділа, записувала відео в TikTok і згадала, що хотіла взагалі з вами поговорити про а, блогерство, про, на жаль, багатьох людей ще досі, не, звич... не дивлячись на все, а, ставлення людей до такої професії, як блогер. І що більшість людей ще досі не вважають блогерство професією. А, нас нещодавно з моїм чоловіком Дімою, ті, хто підпишуться на мій інстаграм, там буде в описі лінк на мій інстаграм. Так ось, ті, хто підписані на мій інстаграм, на мій тікток, я викладала нещодавно відео про те, що ми з ним не те, що посварилися, але трішечки в нас була така дискусія не дуже приємна на цю тему з приводу того, що я сиділа десь, можливо, ну, півдні, півдня точно сиділа і знімала відосик. Всього він там тринадцять хвилин, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Поки я його зняла, поки я його відмонтувала, там довела до того стану, який мені сподобався, поки я його залила в, скажіть, я скажу, в YouTube, то це зайняло, ну, десь півдня точно. І в якийсь момент Діма, ми щось почали з ним розмовляти, чого ти не зробила то, чого ти не зробила сьо по дому, ти ж була дома, я йому кажу, що типа, я знімала відео, поки те, поки се, ну, тобто там ще деякі справи були, ну, тобто я замоталася і я не можу, не встигла, фізично просто не встигла. Ось, і на що він мені почав говорити, що як так, ти півдня знімала всього-навсього тринадцятихвилинне відео, та це ти, ну, що ти з цього маєш, навіщо ти це робиш і тому подібне. М-м- мені це стало дуже неприємно, якщо чесно. Так, зараз на даний момент мені ні YouTube, ні мій TikTok особливо, не, ну, YouTube взагалі, TikTok особливо, там не прино, і Instagram також не дуже, поки що. Я в це вірю, що поки що, а, не приносить грошей. І це все йде на, знаєте, так, на вироботку. Ну, тобто я роблю, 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 і поки я буду робити, в якийсь момент м- прийде така щаслива, щасливий день, коли що YouTube, що TikTok, що Instagram, це все разом або окремо будуть мені приносити кошти якісь. Це буде якийсь мій дохід.
А, і для того, щоб це було, треба спочатку щось зробити. Ну, просто так, отак нічого не буває. Навіть якщо ми йдемо на звичайну роботу, ми відпрацьовуємо місяць, а то й півтори, і тоді вже в нас приходить якась зарплата. В сфері е- медіа, ну, грубо кажучи, медіа, це є медіа, блогінг – це також медіа. Це може бути швидше або повільніше, але все одно, якщо ти будеш щось робити, ти будеш до цього йти, старатися, там, цей, то твої соціальні мережі будуть приносити тобі кошти. І, на жаль, більшість людей цього досі не розуміють. У мене навіть є така клієнтка, яка мені каже, навіщо я буду, я хочу вести свій блог в Інстаграмі, але я не розумію, навіщо мені це робити, це ж не робота. І ми сиділи з нею десь, ну, напевно, одну консультацію точно, але ми періодично повертаємося до цієї теми, що Інстаграм – це така ж робота, як і всі інші. Ну, тобто це не просто викласти постик, там зробити якусь фоточку, і все, і ти про це забуваєш. Інстаграм, Ютуб, Тік Ток, інші соціальні мережі – це все робота, ти витрачаєш на це час. І поки е, люди будуть думати, що та що там зняти відео, та що там його змонтувати, та що там його викласти, та це просто, типу, знаєте, так, цяцьки якісь. Та він не може піти йти на нормальну роботу, що ти оце маєшся дур'ю і там цей, знімаєш якісь свої відосики. Більшість людям, які займаються це на початковому рівні, це неприємно чути. Це не підтримка, взагалі не підтримка. Краще таке або не казати, або якщо вам щось не подобається, ви щось не розумієте, то спитайте, або в крайньому випадку пройдіть мимо. Такими висловами ви можете образити людину, такими висловами ви можете закласти оцю зернинку сумніву в голову, душу людини, і потім вона замість того, щоб робити, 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 вона буде сидіти і думати, та дійсно, навіщо мені це робити, та дійсно, воно ж не приносить мені кошти, та дійсно, це, напевно, просто дурощі, та дійсно, це якась дурість, глупість і тому подібне, краще я піду на, на любиму роботу, буду сидіти, слухати, яка я поганий, погана там від своїх начальників або ще щось, буду вставати зранку на роботу і йти думати, боже мій, як це мене все дістало. Якщо ви хочете підтримати людину, або ви не розумієте, що це таке, то е, якщо ви не розумієте, спитайте. Якщо ви е, не знаєте, як підтримати, і у вас виривається оця непрохана критика якась, непрохана порада, е, або образа, що ви самі так не можете, то краще пройдіть мимо, просто пройдіть мимо. Промовчіть. Якщо ви хочете підтримати людину, спитайте, чим ви можете допомогти. Як я можу тебе в це, в цьому підтримати? Ти молодець, ти роби, в тебе звичайно все вийде, я в тебе вірю, ти просто супер. А не гавкайте оце на оцю людину, яка тільки починає щось робити. Вона сама сумнівається, вона сама боїться, чи дійсно в мене це вийде. Але якщо ще більше принижувати людину, то точно нічого не вийде. Не робіть так, будь ласочка.